Друзі, коли хтось коли-небудь випасав худобу? Випасав. Ну, тим паче, о, бачите, тим паче покоління старше, то для них це більш знайомо, ніж для молодих точно.
І 6 років.
І я теж в своєму житті застав цей момент. Таку велику отару не випасав, але декілька там корів довіряли випасати. І що я помітив? Дивно тим, що, ну, звісно, не всяка така худоба, але от є певний вид худоби, який добре знає дорогу додому і добре знає свого господаря. От мені це якось так було дивно, що я любив виглядати, виходити, коли мене в селі залишали на літо, допомагати бабусі, дідусеві, і виглядати, як отара вертається з пасовиська і по вулицям села розходиться. І її, знаєте, ніхто із погоничів не каже, так, ти йди сюди, ти йди сюди, там не направляють. От вони йдуть якось, і кожна розходиться в свою вулицю, так ніби в неї GPS-навігатор, і вона все орієнтується, знає, куди що як іти. І більше того, господар виходить перед свою хату, такий, не знаю, чи то звичай, чи то може підсказати худобі. І ось вона йде і чітко йде от в свою калітку, в свої ворота, і в чужі не заходить. Ну, може, бувають там виключення, але в чужі зазвичай не заходить. І пам'ятаю навіть такі випадки, коли випасаю худобу, і хтось з старших знає, коли вдома телятко народилося, і їй от щось вздумається, вона вирве того припинання те з землі, і як рване, біжиш за нею, не встигаєш, і вона знає, куди вона йде. Чи то ти там десь далеко на полі, де б ти її не випасав, вона знає свій шлях, де її дім, де її господар, і туди біжить. Я хотів би з вами сьогодні зачитати одну притчу, яку, і таке як повчання навіть, яке говорить Господь Ісус Христос, і воно зв'язано з тим прикладом. Воно записано в Євангелії від Івана, <clears throat> в 10 главі, 10 розділі, читаємо з першого вірша. «Істинно, істинно кажу вам, хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник.
А хто входить дверима, той пастир вівцям. Воротар відчиняє йому, і вівці слухають голосу його. І він кличе своїх овець на ім'я і виводить їх. І як виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Ось Христос розповідає таку життєву ситуацію, життєвий приклад, тим паче дуже гарно зрозумілий людям того часу, які були скотоводами і особливо займались овечками. Для них все це було знайомо. Але Господь їм розказав цю притчу, і люди, які його слухали, думають, до чого він це розповідає, що він хоче цим сказати, до чого ця отара, овечки, пастух, чого він хоче нас навчити. Тоді Ісус сказав їм знову: «Істинно, істинно кажу вам, я двері вівцям. Всі, що приходили переді мною, то злодії і розбійники, але вівці не послухали їх. Я двері, хто через мене увійде, спасеться, і увійде, і вийде, і знайде пасовище. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити та погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Я пастир добрий. Добрий пастир покладає життя своє за овець своїх». Ось до цього місця. Цікаво, що Христос, починаючи цю притчу, починає зі слів «Істинно, істинно кажу вам». Тобто Христос, підготовлюючи аудиторію людей, які слухали його до цього, які навколо нього були, Він натякає на те, що зараз буде лунати щось дуже важливе. Я хочу сказати вам щось дуже вельми важливе. І щоб аудиторія людей його уважно слухала. Цікаво, що Христос, щоб нам було зрозуміло, да, Він, говорячи про пастиря, говорячи про отару овечок, Він говорить про себе, як про пастиря доброго, і говорить про отару, як про народ його, про тих, хто мав би його слухатись. І щоб нам краще було зрозуміло, Ця історія, вона звучить в контексті попередньої історії, яка перед цим трапилась з Ісусом Христом. А перед цим у Ісуса Христа був діалог з людьми, які вважали себе начальниками і пастирями в народі. Перед цим Христос розмовляв з фарисеями, які вважали себе тими, хто правильно скеровує, водить, навчає і наставляє народ. І ось він в противагу їхньому вченню, їхньому пастирству говорить про те, хто є справжній пастир, хто є істинний начальник і хто є народ його, хто його слухає. Уявіть собі ситуацію, да, ось Христос каже про те, що є кошара, є пастир, але є злодії. Уявіть собі ситуацію, що у вас є своє пасовисько, своя отара, і хтось деінде залазить через забор, запригує і починає свої правила диктувати і наставляти. Так, ви їсте те-то, ви поступаєте так-то, ви ходите туди-то, ви слухаєтеся мене. І ось Христос, говорячи про те, що є злодії і розбійники, Він говорить про те, що є люди, які вкрадуються в Божий народ, в Боже стадо для того, щоб пограбувати, для того, щоб взяти те, що їм не належить. Більше того, він каже, що цей розбійники – це люди, які, крім того, що беруть те, що їм не належить, крадуть, вони ще й роблять це з насильством. Першим, хто переліз через паркан, був диявол. Першим, хто переліз через паркан, був диявол в Едемському саду. І всі, хто поступають подібним чином, поступають так, як поступив їхній начальник – диявол. В другому вірші Христос каже такі слова: «А хто входить дверима, той пастир вівцям». Христос, кажучи про себе, Він говорить про те, що я входжу дверима. Що це означає? Це означає те, що Христос прийшов як істинний, справжній пастир. Він прийшов по Писанню, по тому передбаченню і по тим пророцтвам, які Господь сказав ще до цього, що істинний Месія, істинний начальник прийде ось так, він буде таким-то, він буде робити ті чи інші справи. І Христос, прийшовши дверима, прийшов як справжній, істинний, той, про кого передбачив Господь.
Далі, з 3 по 5 вірш, Христос описує картину отари і пастиря. Воротар відчиняє йому, і вівці слухають голосу його, і він кличе своїх овець на ім'я і виводить їх. І як виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Один місіонер, Тім, якось він викладав в інституті, де я вчився, і він розказував таку цікаву історію про зустріч з одним пастирем овечок, який випасав свою худобу. І він каже, ну, це було десь на Середньому Сході, і він каже, ну, вони, звісно, вдягнуті, як пастухи, специфічну там свою одежу, своє вбрання і так далі. І ось він каже, я разом з ним іду, розмовляю, і ми підходимо до місця, де напувається худоба, до джерела, і туди сходяться декілька отар. І в кожній отарі там десятки тих овечок, там, може до сотні добігати. І ось всі ці отари злилися в одну купу і напуваються біля джерела. І цей Тім каже, слухай, до пастиря, як ти взагалі своїх тут понаходиш, розбереш, де твої, де чужі. А цей пастир каже, не проблема, я просто скажу, і мої прийдуть до мене. Тім каже, ну це я здивувався. Ну як так, тут їх там декілька сотень біля того джерела, хто зрозуміє, куди йому йти і де голос начальника. Ну і цей каже, подожди, зараз вони поп'ють і ти все побачиш. Ну, овечки напилися, і цей пастух щось там ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла до них там проказав. Тільки бац-бац, там отудова, там отудова, там повиходили, посходили, всі до нього поприходили. Каже, ну оце всі мої, а ті, що не прийшли, то не мої. Каже, слухай, а я так можу зробити? Каже, ні, тебе не послухай. Ну давай попробуємо. Ну там на черговому джерелі, черговий раз, коли вони там випасають отару, ну і Тім питає, які ж там, що я маю говорити? Ну, те-то, те-то. Ну він та-ла-ла-ла-ла-ла-ла, щось там повторює, овечки там підняли голову, подивилися, не той, далі собі там стоять, п'ють. Каже, слухай, я, напевно, просто виглядаю, як не ти. От якщо вдінуся, буду схожий на тебе, ну, точно скажу те, що ти, прийдуть. Ну, каже, на, там, дав йому свого капелюха, накидку, той знову виходить, ла-ла-ла-ла-ла. Ну, ці щось розвернулися, подивилися на нього. Не той, не наш. І тільки коли позвав свій пастир, то його почули.
Так і з Христом. Христос говорить, і ті, хто Його, вони чують голос свого пастиря. Але як чути, як впізнати голос свого пастиря? Потрібно знати самого пастиря. Потрібно знати Бога свого, щоб розрізняти голос Божий від неголосу Божого. Щоб розрізняти, чи то Божа наука, чи то якась людська, знати Бога свого. І цікаво, перед цим Христос розповідає цю історію в контексті попередніх подій. І перед цим відбулася цікава подія, коли чоловік, який був сліпий від народження, він розрізнив, де голос справжнього пастиря, а де голос несправжніх пастухів. Ось давайте звернемось до цієї історії, вона записана в Євангелії від Івана, попередній главі в 9, і я вибірково зачитаю. Ісус, проходячи разом з натовпом людей, побачив чоловіка сліпого, з першого вірша, 9 глава. І, проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження. І далі 6. Сказавши, він плюнув на землю, зробив грязь із слини і помазав очі сліпому грязю. І сказав йому: піди, вмийся в купальні Силоамській, що означає посланий. Він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди і ті, що бачили його раніше сліпим, говорили: чи це не той, що сидів і просив милостиню? Інші говорили: це він. А ще інші говорили: схожий на нього. Він же сказав їм: це я. Вони розпитували його: як же відкрились очі твої? Він сказав йому відповідь: чоловік, котрого звуть Ісусом, зробив грязь, помазав очі мої і сказав мені: піди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився та й прозрів. І питають його, де він? Він відповів: не знаю. Повели цього колишнього сліпця до фарисеїв, а була субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Запитали його також і фарисеї, як він прозрів. А він сказав їм: він помазав грязю очі мої, і я вмився і бачу. Декотрі з фарисеїв сказали: цей чоловік не від Бога, бо не дотримується суботи. Але інші казали: як може чоловік грішний творити такі чудеса? І сталася між ними суперечка. Тоді вони знову говорять сліпому: що ти скажеш про того, хто відкрив тобі очі? А він відказав: він пророк.
Юдеї, однак, не повірили йому, що він був сліпий, і прозрів, доки не покликали батьків того прозрілого, і запитали їх, чи це ваш син, про котрого ви кажете, що народився сліпим? Як же він тепер бачить? Батьки його сказали у відповідь: ми знаємо, що це наш син, і що він народився сліпим. А як він тепер бачить, ми не знаємо. І хто відкрив йому очі, не знаємо. Він дорослий, його запитайте, нехай сам скаже про себе. Так говорили батьки його, вони боялися юдеїв, бо юдеї змовились уже, що коли хто визнає його за Христа, тобто за Месію, того відлучити від синагоги. Тому-то говорили батьки його: він дорослий, спитайте його. І вдруге покликали чоловіка, котрий був сліпий, і сказали йому: віддай хвалу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник, говорячи про Ісуса. Але він відповів: чи він грішник, я не знаю, одне знаю, я був сліпий, а тепер бачу. Знову спитали його: що зробив він з тобою, як відкрив тобі очі? Він відповів їм: я вже говорив вам, та ви не слухали. Що ще хочете почути? Чи не хочете і ви стати учнями його? Вони ж докоряли йому і казали: ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив з Мойсеєм, цього ж не знаємо звідки. Чоловік, який прозрів, сказав у відповідь: тож і дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив очі мої. Ми знаємо, що Бог не слухає грішників, але хто шанує Бога і виконує Його волю, того слухає. Від віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому з народження. Коли б він не був від Бога, не міг би творити нічого. Вони відповіли йому, кажучи: ти весь народився в гріхах, і ти будеш нас вчити? І вигнали його. Ісус, почувши, що вони вигнали його геть, і знайшовши його, сказав йому: чи ти віруєш у Сина Божого? Він сказав у відповідь: а хто він, пане, щоб я увірував у нього? Ісус сказав йому: ти бачив його, і він говорить з тобою. Він сказав: Господи, я вірую, і поклонився йому. Ось дві категорії людей в цій історії і Ісус. Одні знають Його, другі не знають Його і не знають звідки. Одні йому поклоняються і віддають шану і повагу, другі нехтують ним, зневажають, ненавидять і відкидають його. І Христос про цю категорію людей каже, що є ті пастиря, які є злодіями і розбійниками, які входять в отару, перелазячи через паркан.
Далі Євангеліє від Івана, 10 глава, з 8 вірша. «Всі, що приходили, каже Христос, переді мною, то злодії і розбійники, але вівці не послухали їх». Цікаво, що до Христа в ізраїльський народ приходили люди, які називали себе месіями. Приходили і говорили, що ми є Месія, я є Месія, я визволитель, я той, про кого Господь обіцяв. Але Христос каже, всі, хто до мене приходили, це всі лжехристи, це всі неправдиві Месії. І цікаво, що Христос після себе каже, що і ось коли буде церква моя, будуть приходити люди, які будуть називати себе христами. І ми читаємо Євангеліє від Матвія в 24 главі з 23 вірша. Христос, говорячи про останні часи, звертаючись до людей, говорить наступні слова. «Тоді, як хто скаже вам, ось тут Христос або там, не вірте. Бо з'являться лжехристи і лжепророки, і чинитимуть великі знамення і чудеса, щоб звести як можна і вибраних. Ось я наперед сказав вам. Отже, коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у потайних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка виходить зі сходу і видна буває аж до заходу, таким буде і прихід Сина Людського. Бо де труп, там зберуться й орли». Христос каже про те, що і сьогодні будуть люди, які будуть видавати себе за Христа. Або люди, які будуть говорити, ось, ось 19 числа такого-то року Христос має прийти. Каже, всім цим слухам не вірте. Тим паче Христос каже про те, що Його прихід трапиться так, як блискавка. Хто може передбачити, коли вона блисне? Хто може сказати, в який момент це відбудеться? Ніхто. Так Христос каже і про свій прихід. Ніхто не зможе ні передбачити, ні сказати часу, терміну, моменту, коли це має відбутися. Це відбудеться так, коли цього очікувати не будуть. Цікава така подія якось відбулася, про неї Степан Левкович якось розповідав. В одну церкву приходить чоловік, одягнутий, знаєте, таке в біле вбрання, коси опущені, ну, от прямо як Христос в нашій, як мінімум, культурі, на зображеннях. Заходить таким поважним видом, босий, в дім молитви, охранник сидить, він йому каже, я Христос, таким поважним тоном. Цей думає, перша думка – поклонятись, напевно, падати, а друга думка – а ну покажи рани на руках. <clears throat> Звісно, там нічого не було. Так от Христос попереджає про те, що прийдуть лжехристи, лжепророки, лжевчителі, які будуть зводити багатьох.
Але ті, хто знають голос Божий, чому нам важливо знати Бога свого? Ті, хто знають голос Божий, чужого голосу не будуть слухати. 9 вірш. «Я двері, хто через мене увійде, спасеться, і війде, і вийде, і знайде пасовище». Христос каже про те, що я є дверями, я є тим входом, яким людина, єдиним входом, яким людина може війти і спастись. Немає іншого шляху, немає іншого входу, як Христос. Сьогодні є дуже багато претендентів на те, що ми є правильний шлях, через нас спасіння, різних релігій, вірувань. Але коли настане той момент, коли ми предстанемо перед Богом, тоді стане явно і зрозуміло, шлях був тільки один – Його Син Ісус Христос. Хто є мій пастир? Христос каже, я пастир добрий. Добрий пастир покладає життя своє за овець. Я пам'ятаю, якось один мусульманин, спілкуючись, який увірував в Христа, спілкуючись з іншим мусульманином, каже, що дав тобі твій, що зробив для тебе твій Бог? Що саме найкраще, найважливіше і найцінніше зробив для тебе твій Бог? А мій віддав життя за мене. А мій пішов на хрест, щоб померти за мої гріхи. Що зробив твій Бог? Я пастир добрий, добрий пастир покладає життя своє за овець. Хто мій пастир? Той, до кого я приходжу, коли в мене є питання. Той, в кому я знаходжу розраду, коли мені тяжко. Той, на кого я надіюся, коли є потреба. Той, хто заповнює мій вільний час. Той, про кого я з думкою прокидаюся і встаю, ото є мій пастир. І так можна перевірити себе, хто є мій пастир. В Псалмі 22 Давид каже такі слова. «Господь пастир мій, я в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, до тихої води мене провадить, Він душу мою підкріпляє, веде мене стежками справедливості ради імені свого. І коли б я пішов долиною тіні смертної, не побоюся зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Ти переді мною стіл приготував у присутності ворогів моїх. Мою голову ти намастив оливою, моя чаша повна, аж переливається. Так доброта і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому багато днів.
Хто є мій пастир? Господь то мій пастир. Можливо, для когось телевізор то мій пастир. Можливо, для когось телефон то мій пастир. Для когось інтернет, для когось, можливо, визначна якась людина, особа, керівник. Хто є мій пастир? Тому я і послідую, того буду вихваляти, тому буду служити, тим я буду жити. Господь то мій пастир. І Ісус є добрий пастир. І як добре знати свого пастиря, знати свого Господа. І хто, можливо, сьогодні ще не являється дитиною Божою, і для кого Господь не є вашим пастирем, стати дитям Божим дуже просто. Господь каже такі слова. Хто покличе мене, до того прийду. Хто призове мене, тому відповім. Сьогодні є в кожного з нас можливість звернутися до нього і сказати: Господи, хочу, щоб Ти був моїм пастирем. Слава Йому! Встанемо, помолимося. Амінь.